Привіт! Сьогодні розповім про зарядний пристрій UGREEN Nexode Pro X753. Я користуюсь ним уже понад 3 місяці і готовий поділитися реальним досвідом. Це компактний блок живлення, який може замінити одразу кілька зарядок. Давайте розберемося, у чому його фішка. Зовні він виглядає як звичайна невелика зарядка, але всередині потужність і функціональність. Корпус якісний, акуратний, у рюкзаку займає мінімум місця. Це важливо, якщо ви часто подорожуєте чи працюєте поза домом. Пристрій оснащений кількома портами USB-C та USB-A. Можна одночасно заряджати телефон, планшет, навушники і навіть ноутбук. Це означає, що більше не потрібно носити з собою купу блоків живлення. UGREEN Nexode Pro підтримує потужність, якої вистачає для зарядки сучасних ноутбуків, включно з MacBook. Смартфони і планшети він заряджає максимально швидко завдяки підтримці різних протоколів швидкої зарядки. За час використання жодних проблем, блок не перегрівається, працює стабільно навіть під час зарядки кількох пристроїв одночасно. Для мене він реально замінив усі інші зарядки вдома й у подорожах. Якщо раніше доводилося брати окремий блок для ноутбука, окремий для телефону, тепер вистачає лише цієї зарядки. Це економія місця, часу і зручність у будь-яких умовах. Якщо коротко, то цей зарядний пристрій просто топ. За 3 місяці він повністю замінив мені всі інші зарядки. Посилання, де я його замовляв, залишу в описі під відео. А ви підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні огляди.